Маєш гарну ідею – отримай кошти на її реалізацію. Коломияни взяли участь у громадському бюджеті. Вони писали проекти, потім містяни голосували за кращі з них. Вже найближчим часом люди зможуть побачити, як їхні мрії втілюються в життя. Кошти є, їх виділяє міський бюджет.
Громадська організація «Саме час» опікується дітками з особливими потребами. Її співзасновниця Алла Галайчук розповідає, уже давно мріяла про створення дитячого майданчика для дітей з обмеженими можливостями. Тому вирішила взяти участь у громадському бюджеті і написала відповідний проект.
Я є мамою особливої дитини, хоча мій Владислав не має проблем з опорно-руховим апаратом. Я спілкуюся дуже багато з такими дітками, з батьками таких діток. І ця ідея виникла і вона мусила бути реалізована для того, щоб знали, що в нас в Коломиї є особливі дітки, є дітки, які потребують, потребують іншого догляду, іншого спілкування, але вони також можуть бути і мають право бути соціалізовані. Коломияни мають бути толерантними і зрозуміти, що є особливий майданчик, значить є особливі дітки в цьому місті.
Проект Алли Галайчук набрав достатню кількість голосів для його реалізації. Інклюзивний дитячий майданчик для особливих дітей має бути встановлений у міському парку поблизу озера.
Метою є соціалізувати їх і долучити до здорових діток, щоб це не була якась ізоляція, а саме, щоб все було в комплексі. Його конструкції передбачені, щоб заїхати візочком. Так само там пісочниця є, в якій вона йде на підвищеннях, на таких ніжках, де мож, може під'їхати інвалідний візочок. І все воно розраховано, в принципі, для поєднання і здорових діток, і діток на інвалідних візочках.
Нагадаємо, цього року в Коломиї запровадили громадський бюджет. Коломияни писали проекти, потім комісія обирала ті, які відповідали усім потребам. І вже потім свої голоси за найкращі віддавали містяни. Загалом у голосуванні взяли участь тридцять три проекти.
З тридцяти трьох проєктів перемогло е, і отримує фінансування дев'ять проєктів. Е, Слід зазначити дуже активну позицію е, наших шкіл, адже тепер і в гімназії, в четвертій школі, в п'ятій школі за рахунок громадського бюджету і за рахунок активності, я так думаю, в першу чергу батьків і педагогічного складу, буде встановлено цього року спортивні майданчики. Також найактивнішим виявилися автори, які задумали облаштування благоустрій території пологового будинку. Також виграв проект по будівництву інклюзивного дитячого майданчику біля озера на вулиці Чехова.
Також взяли участь і досить активно себе проявили представники вулиці Довбуша та вулиці Мазепи. На Довбуша буде побудований спортив, спортивний майданчик, на вулиці Мазепи переможці отримають будівництво паркувальної зони, облаштування паркувальної зони, розширення самої дороги. Також є переможець з району вулиці Лисенка. І дев'ятим, тому що вистачило коштів на їхній проєкт, у нас є переможець, завдяки, який задумав видати книжку про історичну частину міста Коломия.
Загальна сума громадського бюджету – півтора мільйони гривень. Кожен автор міг пропонувати проект, кошторис якого складає до двохсот тисяч гривень. Впроваджувати задумане коломиянами в життя будуть відповідні структури Коломийської міської ради. Роботи повинні розпочати цього року. Кошти зі скарбниці влада обіцяє виділити до серпня. А в липні стартує громадський бюджет дві тисячі вісімнадцятого року.
Коломияни, будьте активні, пропонуйте свої ідеї, будемо разом спільно їх реалізовувати.